La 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 la.
Вітаю вас, малята! Діти, світ навколо нас сповнений чудес, знайомих і незнайомих, великих і маленьких. Якщо уважно придивитись, можна знайти скрізь багато цікавого. От сьогодні, наприклад, ми поговоримо про маленьку, але дуже цікаву істоту, не схожу ані на комаху, ані на пташку, ані на тваринку. Відгадайте загадку. Дві антени на маківці, а сам сидить у хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе. Хто це, малята? Так, вірно, це равлик. А чи доводилось вам бачити живих равликів? Що вам відомо про них? Равлик – це риба, птах чи звір? Равлик, малята, це молюск, який має панцир черепашку і пересувається за допомогою ноги. Вони відомі своєю повільною ходою та здатністю виділяти слиз. Існує безліч видів равликів, які живуть у різних середовищах, включаючи наземні, прісноводні та морські. Равлик має м'яке тіло, яке захищене мушлею. Мушля черепашка зазвичай закручена за годинниковою стрілкою, хоча існують і винятки. Равлик пересувається за допомогою ноги, виділяючи при цьому слиз, який полегшує його рух. Більшість равликів травоїдні, але деякі види всеїдні. Вони не жують, а перетирають їжу за допомогою двадцяти п'яти тисяч зубів на язиці. Деякі равлики можуть переносити вагу в десять разів більшу за власну. Равлики можуть бути корисними для садівництва, а деякі види використовують в їжу. Равлики здатні повзти по лезу ножа і не поранитися. Під час руху подошва їхньої ноги спочиває на своєрідній подушці зі слизу, що захищає тіло молюска і допомагає йому пересуватися. Якщо навколишні умови стають несприятливими, равлики можуть до півроку проводити в сплячці.
А середня тривалість життя равликів п'ятнадцять років. За один раз равлики відкладають близько вісімдесяти п'яти яєць, з яких через місяць вилупляються ось такі маленькі дитинчата. Зір равликів настільки поганий, що вони можуть тільки відрізняти день від ночі. Ріжки равликів – це ніс, вивернутий на виворіт. Всі рецептори, які у людей розташовані всередині, у равликів знаходяться ззовні. Та очі. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Найбільший равлик у світі має вагу більше п'ятнадцяти кілограмів і довжину панциря шістдесят сантиметрів. Колір панциря у всіх равликів різний. Садові равлики можуть бути шкідниками, знищуючи рослини. Правда? Цікава істота ці равлики. Підсумуємо, що ми дізнались сьогодні про равликів. Равлик маленький, тулуб у нього блискучий, слизький. На голівці у равлика є маленькі ріжки. Це очі та ніс. Коли равлик не боїться, він висовує свої ріжки і рухає ними в різні боки. А коли він лякається, то повністю залазить у свою мушлю. Мушля – це будиночок равлика, який він завжди носить із собою. Хатинка равлика маленька, але міцна. Вона закручена, як завиток. Равлик рухається повільно, неквапливо повзає. Навесні та влітку равликів можна побачити в садку, в лісі, на винограді, у траві, біля водойм. А ще бувають акваріумні е, равлики. Вони повзають по поверхні акваріума, поїдають водорості, чистять стінки акваріуму від зеленого нальоту. Про кого ми сьогодні говорили, діти? За ким спостерігали? Так, за равликами. Дякую за увагу. До побачення!